Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную вам пограти у дидактичну гру "Осінні порівнялочки". До нас завітали гноми із математичними знаками. Ваше завдання – порахувати предмети на картинці, порівняти їх кількість та поставити гномика із відповідним знаком. Більше, менше або рівно. Порахуйте, будь ласка, скільки грибочків і горішків на картинці. Грибочків три, горішків п'ять. Три менше за п'ять. Тобто грибочків менше, ніж горішків. Скільки руденьких білочок на картинці? П'ять. А скільки коричневих? Чотири. П'ять більше за чотири. Поставили гномика із знаком більше. Скільки маленьких їжачків на картинці? Три. А великих їжачків? Один. Три більше за один. Поставили гномика із знаком більше. Скільки кетягів горобини на картинці? Дві. А скільки дубових листочків? П'ять, вірно. Два менше п'яти. Поставили гномика із знаком менше. Скільки великих листочків на картинці? Один. А маленьких листочків? Три. Один менше трьох. Поставили гномика із знаком менше, вірно. Наступне завдання. Скільки червоних листочків? Два. Скільки жовтих листочків? Чотири. Два менше за чотири. Поставили гномика із знаком менше. Тепер порахуйте, скільки їжачків на картинці?
Чотири. А скільки єнотів? Два. Чотири більше, ніж два. Поставили гномика із знаком більше. Порахуйте, скільки сонечок з лівої сторони. П'ять. А з правої? Три. Вірно. П'ять більше за три. Поставили гномика із знаком більше. Тепер порахуємо дерева. Скільки дерев осінніх з лівої сторони? Три. Скільки дерев осінніх з правої сторони? Теж три. Що можна сказати? Їх порівну, тобто три дорівнює трьом. Знак рівно. Тепер порахуйте, скільки букетів чорнобривців на картинці. Чотири. А скільки айстр? Три. Чотири більше за три. Поставили гномика із знаком більше. Молодці! Наступна картинка. Скільки дзвоників на картинці? Три. А скільки парасольок? Дві. Три більше за два. Поставили гномика із знаком більше. Молодці. Тепер порахуйте віночки. Скільки віночків? Правильно, три. А скільки гілочок? Чотири. Три менше, ніж чотири. Який знак поставили? Знак менше. Порахуйте тепер гарбузи. Скільки гарбузів? Чотири. А шишок? П'ять. Чотири менше за п'ять. Поставили гномика із знаком менше. І останнє завдання. Скільки кетягів калини на картинці? Три. А кетягів горобини? Теж три. Вірно. Три дорівнює трьом. Поставили гномика із знаком рівно. Молодці, малята! Гномикам дуже сподобалося з вами грати. До побачення, до нових зустрічей!